Шановні, всім привіт! Сьогодні у нас знов чергове відео. Знову вусатий у нас.
Ку!
Ку, бачите, да, ку. Приїхав за два ка це відремонтувати знов свою Honda Shadow. В общем, добрались ми, ну пошти добрались до істини, чому воно робить тр-тр-тр. З горем пополам знайшли сервіс-мануал. До речі, це Honda Shadow е, Aero. Отак от. Тобто мануали з чого-либо іншого не підходять. Тобто треба конкретно сюди. Щоб знайти мануал, я вам скажу, прийшлось, да, очень даже попотеть, як то кажуть. Всі ссылки йдуть на eBay, на Taobao, на AliExpress. Китайці хочуть цуцу заробити. ка це там не канає. От якось так. Тому сьогодні будемо знову мучити цей піпілац. Спробуємо відрегулювати датчик положення дросельної заслонки, той що Д П Д З. Ну і подивимось, що в нас вийде. Піде ота болячка чи не піде, ну, покаже тільки, тільки час. Тому зараз, як завжди, все це діло розбираємо, знімаємо воздухан, знімаємо бак і будемо експериментувати. Буде де щось цікаве, включимось, покажемо. Так, шановні, продовжуємо. В общем, бак ми скинули, повітряний фільтр скинули, все, добралися до фішки датчика положення дросельної заслонки. Ось вона. Значить, дивіться, по мануалу у нас пише, треба заміряти опір між чорним та синім проводами. Опір по мануалу должен становити від чотирьох до шести кілоом. Значить, дивіться. Ось наш опір п'ять цілих шість десятих кілоома. Це перший момент. Це опір А. Тепер опір, опір відносно чорного провода і жовтого провода, середній якраз сигнальний провід, повинен становити, він повинен розраховуватися по формулі. Зараз щось випадає, все у нас тут отак. Значить, ось бачите, значить, опір отакий от у нас становить. Значить, по формулі, як воно должно все це діло розраховуватись. Значить, заміряємо опір між чорним і синім проводом. І цей опір множимо на к-. В нашому випадку ми взяли середнє значення. В общем, у нас должно бути нуль цілих шість десятих кілоома. У нас, ну, більше трошки.
Даже, даже не трошки. Якщо при мінімумі там нуль п'ятдесят шість должно бути, чи навіть п'ятсот Ом, ну, це багатовато. Тому ми будемо зараз це діло регулювати. Відкручуємо карбюратор від патрубка, від впускного, там он гвинтик. Все це діло відкручується, щоб можна було добратися до Д П Д З. Там є вухо з прорізю. Відпускаємо і крутимо його так, щоб отут у нас було якраз оті славнозвісні п'ятсот-шістсот Ом. От якось так. Так, значить, дивіться, ось наші п'ятсот п'ятнадцять, там п'ятсот двадцять Ом, це те, що треба. Ось наш датчик Д П Д З. Оцей ось гвинтик попускається. У нас тут гвинтик, я вам зараз покажу. Отакий ось Торекс Т двадцять п'ять. Трошки попустили, тук-тук, підстроїли. Ну, дивіться, в яку вам сторону. Туди-сюди, все. І тепер немаловажний момент. Дивіться, ось я ручку газа відкриваю, бачите, у нього показники побігли догори. Оце отак воно все це діло должно працювати. Отак от. Тому беріть собі це до уваги. Ну, а ми зараз все це діло тепер накидаємо і дивимось, помогло, не помогло. В общем, любі друзі, зібрали ми все це діло назад. Да, наш пепелац зібрали. Трошки намучились на сто дурних, бо треба зняти, попробувати, поміряти, проїхати по цей, по той, туди-сюди. Ну, в общем, я виношу вердикт, що датчик положення дросельної заслонки дійсно може вплинути на якість роботи двигуна. <clears throat> І в цьому випадку датчику приходить кирдик. Тобто там або дорожка перетерта, бо показники в нього скачуть, як самі того хочуть. І ми його вивернули проти годинникової стрілки, аж, аж, аж в самий, в самий кінець до упора, але того, що ми хотіли добитися, ми не добилися. Там треба або розточувати, розпилювати вушко, або міняти датчик. От якось так. Але стало набагато краще. Тобто чорний, жовтий у нас тепер дзвониться там порядка п'ятсот Ом. Якби ще трошки його заменшити, ну, я думаю, було б трошки краще. Але не те, що було спочатку. Спочатку було багато і доволі таки погано двигун працював на високих обертах. От якось так. Тому наш водій цього піпілаца збирається, воно вже сіріє, трошки дощик накрапає. Ну, от якось так. Тому на цій ноті будемо завершувати вже остаточно. Мануал ми йому скинули. Хай печатає, вивчає матчасть. От якось так. Тому на цій ноті будемо завершувати. Робимо так і далі буде.
Давай. Піпілац.